Голуб сизий. Звичайний вид розповсюджений. От сьогодні 11 червня, початок літа, а у них загравання ці всі шлюбні не перестають. Нон-стоп. Щось самичка не дуже до нього схильна, але це не зупиняє його. Бачите, який красень. Переливається зеленим, якимсь фіолетовим. Готовий до розмноження. У голубів все просто. Вони десь в якомусь кутку кинули пару стеблин на голу підлогу і вже відклали яйця. Дивись, вже й вилізли пташенята туди-сюди, вже й полетіли. Вони розмножуються без перестанку. Голуб сизий у Вроцлавському парку.